Я сьогодні знову на Берестейському проспекті сто чотири А, це двохкімнатна квартира біля метро Святошин. І скажу вам так, що, е, звісно, квартири біля станції метро користуються набагато більшим попитом, чим десь з нормальною інфраструктурою, з нормальною транспортною розв'язкою, але не біля метро. От даже виставляєш квартиру там в оренду, е, гарна квартира, але до метро ну, далеко, треба їхати. І на неї вже ціна буде, ну там незначно, але нижче, чим на квартиру біля метро. Тому що ну, от, е, в Києві метро — це дуже актуальний вид транспорту і дуже зручний. Тому люди хочуть жити як ближче до метро. А ця квартира знаходиться ну, от прям три хвилини і метро Святошин. Тобто е, по розв'язці, по інфраструктурі, ну, дуже зручне і класне місце. Тому люди активно дивляться, ось зараз теж прийдуть, е, будуть дивитися. Тому м, я думаю, що найближчими днями ми її здамо.